Перша робоча зустріч відбулася в Міністерстві освіти. З Лілією Михайлівною Гриневич ми обговорили питання реорганізації структури середньої освіти, питання малочисельних шкіл і дійшли до спільної думки, що це не є питання для галочки, це не є питання відповідного звіту, а це є дуже серйозна, скрупульозна робота. Голова адміністрації заакцентував основну увагу на тому, що можна довести школярів, купити шкільні автобуси, відремонтувати дороги, але під час реорганізації шкіл я хотів би, щоб ми головну увагу зосередили на працевлаштуванні вчителів. Тому, Світлана Євтихівна, прошу ще раз проаналізувати ситуацію в тих школах, які вже ми остаточно знаємо, що будуть реорганізовуватись, переговорити з районними відділами освіти, районними адміністраціями, районними радами і чітко визначитись, що ми запропонуємо вчителям, які по тій чи іншій причині залишаться без роботи. Чи це буде перепрофілювання закладів в інший тип навчального закладу, дитячі садочки, соціальні заклади. Можливо, це будуть функції супроводжуючих під час переміщення дітей з одного села в інше село, з одної школи в опорну школу. Грош ціна буде нашій роботі, якщо після такої реорганізації люди залишаться без роботи. Тому максимально потрібно приділити цьому увагу. Це питання потребує особливої уваги. Міністр погодилась з цим, і я попросив ще раз наголосити, що є ще інші форми підтримки, соціальної підтримки людей, які по поважних причинах втрачають роботу. Так роблять на великих підприємствах, так роблять на державних установах, так робили і в Європейському Союзі, коли масово закривали шахти в Великій Британії, так робили в Польщі, коли закривали державні підприємства. Тобто вибудовується відповідна соціальна програма підтримки людей, які змінюють профіль роботи або тимчасово залишаються без роботи. Друге питання, яке ми обговорили, це питання професійно-технічних закладів. Я проінформував міністра освіти про те, що проблемні питання в області є, І ці проблемні питання в першу чергу побудовані на тому, що законом про бюджет введено обмеження на реорганізацію закладів професійно-технічної освіти. Навіть якби ми хотіли об'єднувати ці заклади або реорганізовувати їх в професійні школи або інші, закон про бюджет каже, що не більше десяти відсотків від кількості професійно-технічних закладів. Це умовне або штучне обмеження, яке не дає можливості провести реформу професійної технічної освіти на території області. Міністр з цим погодилась, і ми думаємо разом, я буду звертатися до голів обласних державних адміністрацій, підняти це питання на зустрічі в адміністрації президента про те, щоб ці обмеження зняти. Але при одній умові: обмеження знімаються в заміну на відповідну програму реформування професійно-технічної освіти, яка узгоджується з відповідним міністерством або відповідними міністерствами. Під час опрацювання питання фінансування професійно-технічних закладів ми повинні врахувати, що в цих закладах учні отримують ще і загальну середню освіту. Тому наша пропозиція збігається з пропозицією Міністерства освіти про те, що повинна бути змішана система фінансування. Голова адміністрації цю пропозицію вніс, міністр підтвердила, і зараз вони над цим питанням працюють, що частина коштів на фінансування професійно-технічної освіти повинна йти з державного бюджету в частині отримання загальної освіти. Частина коштів повинна йти з місцевих бюджетів, там, де ми говоримо про заявки на відповідні професії, які дають сьогодні місцевий бізнес, місцеві органи влади, комунальні підприємства. І якщо є державне замовлення на відповідну професію, тоді теж держава гарантує фінансування. Таким чином, пошук реальних шляхів, ще раз повторюю, реальних шляхів фінансування професійно-технічних закладів продовжується. Головне завдання професійної технічної освіти – це отримання відповідної професії, а не отримання освіти. І я це говорив міністру, і я хотів би, щоб ми теж акцентували на цьому увагу. У нас достатня кількість загальноосвітніх шкіл. Сьогодні середня наповненість області класів складає вісім чоловік, середня. Тому у нас є можливість і достатньо потужностей для того, щоб надавати нашим дітям повноцінну середню освіту.
Думка голови адміністрації і частково збігається з цими думками міністра, що професійно-технічні заклади в першу чергу повинні бути націлені на надання і отримання професійних знань і професійної освіти. Але нам для цього потрібно зробити відповідні кроки, пов'язані з технічним переоснащенням наших професійних закладів, залученням до цього представників бізнесу, які зацікавлені отримати висококваліфікованих спеціалістів, і інші заходи, направлені на реорганізацію структури професійно-технічної освіти. Ми домовилися, що під час парламентських слухань, під час обговорення питань в Кабінеті міністрів ми будемо говорити про реальну картину, яка є сьогодні в професійно-технічній освіті. А вона, вибачте, не зовсім така радужна, як ми собі про це думаємо.